Привіт! Ми на порозі відкриття шостої печатки. І ці всі знамена, які написані у Біблії, вони збуваються. 2000 років назад апостол Петро, Іван Богослов, вони розказували, що буде відбуватися в теперішній час. Сонце і місяць. Сонце, воно згорнеться в сувій, воно буде чорне, а місяць, він буде наповнений кров'ю. Зараз на сонці вже є плями. Ці плями дуже великого розміру і такі, як за розміром наша земля. Це показує, що Ісус Христос скоро прийде. Нам потрібно бодрствувати і молитися, розуміти, в якому часі ми живемо. При відкритті шостої печатки в землі будуть робитися страшні речі. І щоб не попасти під це все, нам потрібно бути